Слава Україні! Напередодні пізно ввечері ворог активізував роботу своєї авіації і Су-35 зайшов з Чорного моря та випустив у бік Одеської області дві ракети типу Х-59. Обидві крилаті смерті були знищені нашими підрозділами протиповітряної оборони. Прошу вас не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що ми очікуємо, що ворог буде продовжувати атаку або шахідами, або ракетами. Війна, на жаль, продовжується. Бережіть себе та своїх рідних. Дещо зменшилось угруповання так званого Чорноморського флоту Російської Федерації в нашій акваторії. Ворог зменшив це угруповання до 6 кораблів, серед них 3 ракетоносії, які несуть на борту ракети типу «Калібр». Загальний залп може складати 24 ракети. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання. Одеська обласна військова адміністрація повністю контролює ситуацію в нашому регіоні. Економіка стоїть на військових рейках та працює на оборону нашої держави. Також дякую усім, хто дотичний до цих процесів та забезпечує діяльність регіону та потреби Збройних сил України. Ну і, звичайно, не можу поділитися цікавими історіями життя так званих мобіків, які, як гарматне м'ясо, продовжують перти, в тому числі і на наш південний напрямок із тимчасово окупованого Криму. Так ось, наприклад, щодо тимчасово окупованого Криму, такий собі гауляйтер Гоблін, він же Аксьонов, заявив, що його син теж пішов служити. Але він срочник. І він буде прикомандирований до якоїсь штабної структури на аеродромі в тимчасово окупованому Криму. От і повоювали. Ну, звісно, вони готуються до фази деокупації Криму, їм ще треба тікати. Ну і кажуть, на Луганщині йшов собі потяг з цими мобіками з Росії та на щось там нарвався. Мобіки не доїхали. Якщо навіть доїдуть, вони будуть знищені Збройними силами України. Їх ще багато. І зброї, хоч і іржавої, в них теж багато. Але ми переможемо, коли будемо гуртуватися разом. Отож, гарного, продуктивного усім дня, тихого. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, ще раз повторю. Дякую за те, що ви є. І, звичайно, не забувайте, що Одеса хоч і не перше, але й не друге місто в Україні. І ви найкращі. Україна понад усе. Посміхніться, все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!